Австралія – це континент крайнощів і загадок, де гармонійно поєднуються мегаполіси, дикі пейзажі, стародавні культури та сучасний стиль життя. Розгляньмо найпопулярніші напрями, які щороку приваблюють туристів з усього світу, аби зрозуміти, чому вони вважаються унікальними. Сідней – це символ Австралії та перший пункт у маршруті багатьох мандрівників. Архітектурний шедевр оперного театру, панорамні види з моста Харбор-Брідж і нескінченні пляжі створюють враження міста, де культура і природа ідеально співіснують. Однак цей мегаполіс має і свої мінуси. Це найдорожче місто Австралії, а для туристів вартість проживання і розваг може стати неприємним сюрпризом. А також сезонність клімату означає, що погода може бути несподіваною навіть у літні місяці. Та незважаючи на це, Сідней – це місто, яке варто вашої уваги. Мельбурн – це серце творчості, де мистецтво, музика та спорт формують унікальну атмосферу. Кожен турист тут щось знайде для себе. Мельбурн часто програє Сіднею за кількістю сонячних днів. Це місто більше орієнтоване на культурний туризм, тому може бути менш цікавим для любителів природи. Великий бар'єрний риф – це рай для любителів дайвінгу, один із найбільших природних скарбів світу. Ця екосистема складається з понад трьох тисяч рифів, даруючи можливість побачити яскраве підводне життя в усій його красі. Проте ця краса перебуває під загрозою. Через зміну клімату корали зазнають руйнування, а масовий туризм може негативно впливати на екосистему. До того ж, подорож до рифу не найдешевше задоволення, та попри це, відвідати бар'єрний риф – це незабутній досвід, який пробуджує нову повагу до природи. Австралійський аутбек – це простори червоної землі, де небо здається безкінечним, а історія аборигенів відчувається на кожному кроці. Подорож до аутбеку вимагає серйозної підготовки. Висока температура, обмежений доступ до води і відсутність зв'язку можуть стати викликом. Та для тих, хто готовий до пригод, аутбек дарує унікальну можливість побачити Австралію такою, якою вона була тисячі років тому. Австралія – це не просто країна, а цілий континент, що пропонує неймовірну різноманітність вражень. Від сучасних мегаполісів до дикої природи, від глибокого культурного коріння до ультрасучасних технологій. Кожен турист знайде тут щось для себе. Подорожі Австралією – це не лише про красу, а про зустріч із невідомим і величним.